Давай тобі знайдемо хлопця в центрі Вінниці.
Давайте.
Який тобі подобається?
Якийсь гарний.
Давай тебе сфотографую, відправлю анкету на Silan Date і когось знайдемо, добре?
Да, добре.
Давай. Так, як тобі такий хлопець?
Ну, дуже гарний.
Пишемо, хай підходить до нас?
Так.
Тоді чекаємо його, він якраз онлайн, зараз до нас прибіжить. Привіт, це ти Silan Date, да?
Ти да.
Як тебе звати?
Сергій.
Сергій, диви, схожий. Ходімо, тобі дівчину знайшли. Це ж ти списувався, да, з дівчиною? Пішли. Беретесь за руки. Да, ось так. І дивитесь один в одному тільки в очі.
Як в тебе справи?
Добре.
Скільки тобі років?
вісімнадцять.
Мені шістнадцять. Чим займаєшся?
Працюю.
Я, я вчуся в коледжі.
В якому?
В архітектурному.
Да? У мене подруга там вчиться якраз. На кого вчишся?
Круто. На архітектора.
Якого саме? Бо є багато архітекторів же ж.
Ой, не пам'ятаю.
Наскільки вчишся?
На дванадцятибальну систему.
Ну, <laughs> дванадцятибальна система. Ну, я почекаю, ну, я...
Ну, десять одинадцять, десять одинадцять.
Яка самооцінка? Ну, нормально, годиться. Забираємо. Що, куди підемо?
Можна піти кудись прогулятися.
Куди? Рестики?
Да.
Мажорські дівчата бісять. Ну, хорошо.
Друзі, ви один одному сподобались?
Так.
Тоді можете обня...
Да, прикольно.
Ой, можете обнятися. Може і покрутити, бро. Або, а ладно.
Давайте я його покручу.
Не, давайте його, давайте. Та ти що, красава. Все. Беріться за ручки, беріться за ручки і йдіть гуляти. Ось так, друзі, Silan Date зближує. І якщо ви хочете знайти собі пару, залітайте на Silan Date, реєструйте анкету, і все буде чітко.